Роботу з розкриття кишенькових крадіжок координує спеціальний підрозділ оперативно-пошуковий сектор відділу карного розшуку Полтавського міського управління міліції. За словами правоохоронців, здебільшого злодіїв провокують люди з халатним ставленням до особистих речей та матеріальних цінностей.
Карманниками переважно є люди за 30 років, алко- чи наркозалежні, як правило, раніше судимі. Схема їх роботи досить проста. Переважно вони працюють в парі, вони заходять до громадського транспорту, один штовхає свою жертву в бік, інший занурює руку в кишеню чи в сумку і забирає цінні речі.
Як показує практика, найчастіше злодії незаконним ремеслом промишляють в найбільш людних місцях чи пасажирському транспорті. Найулюбленішим їхнім місцем є тролейбуси та автобуси.
Працюють злочинці переважно в години пік, це з 8 до 9 години ранку і з 17 до 19 години вечора. Їхні улюблені маршрути – це зупинки Південний вокзал, площа Зигіна, Центральний ринок. Тобто найбільш місця масового скупчення людей, де найлегше вчинити свої незаконні дії.
Як свідчить міліцейська практика, злодії обирають неуважних та немісцевих. І не лише у громадському транспорті, а й у магазинах, на ринках та на вокзалах. Аби не стати жертвою крадія, оперативники радять не носити цінні речі в сумках, барсетках, пакетах, кишенях брюк. Сумку в транспорті краще тримати перед собою в руках або перекинути її через плече, затиснувши ліктем.
Якщо ж вже біда сталася і вас обікрали, то міліція радить негайно звернутися до правоохоронних органів, намагатися якнайкраще запам'ятати прикмети злочинця, адже це може допомогти затриманні особи, яка підозрюється у скоєнні кишенькової крадіжки.